І так, друзі, всім привіт! На вулиці вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз я хочу вам розказати про те, які зараз є актуальні ціни на Volkswagen Passat. У нас кузов B шість. Ну, B шість, він такий вже досить сучасний, прикольний кузов. Він пішов у нас, е, перші моделі йшли в дві тисячі п'ятому, але основна маса пішла вже з дві тисячі шостого. У них завжди Volkswagen трохи перекривається, е, по роках. Ну, там зрозуміло. Початок року, кінець року, з кінця року йде нам наступна модель, до середини року випускається у німців, е, попередня ще модель. Так у них завжди було. Але основна маса машин вже пішла у нас з дві тисячі шостого року. І випускалась по десятий рік. Е, що такого по цих машинах? Зараз їх величезна кількість. Є аж цілих дві тисячі двадцять одна машина в наявності на ринку України. Ну там двадцять одна, ну понад дві тисячі. Вони завжди плавають цифра туди-сюди, там навіть в межах години можна бачити, що ціни міняються на авторія. І тому, який у нас мінімальний прайс на B шість? три дев'ятсот. три дев'ятсот. І в чому парадокс? За три дев'ятсот можна вже навіть купити машину, яка вже буде плюс-мінус їздити. Можливо, навіть вам не прийдеться купувати, там щось докладати, якісь руки до цієї машини. Але зазвичай, звичайно, по низу ринка це там, де треба щось вкладати. Е, яка максимум, е, на B шість? Максимум чотирнадцять чотириста. Ну, це космонавти. Людина собі думає, що машина, ну, що Volkswagen, да, це Passat, це хороший, ну, B шість це хороша машина, но точно не з таким прайсом, не за чотирнадцять чотириста. Тобто це, ну, це дофіга. Реальний прайс на цю машину шість вісімсот. От за шість вісімсот, е, там, допустимо, якщо три дев'ятсот це у нас йде дно, то шість вісімсот це вже плюс-мінус нормальна машина. шість вісімсот, сім, сім з половиною, от таким прайсом можна роба-, нормально знайти собі B шість, живий. І там, е, по суті, це одна й та сама машина, і тому не дивіться, що там вона може по-, втратити в годах. Треба дивитися на стан машини, на пробіг, ну, відповідно, але в першу чергу на стан, тому що пробіг класно змотується, елементарно у нас тут це, всі це роблять, ніякої відповідальності немає, тому люди чудять. Але в першу чергу це стан. Того, що може бути, що, наприклад, машинка там десятого року буде, е, більш задрочена, затягана, ніж машина шостого року чи там сьомого умовного року. Тому завжди дивіться на стан, і я рекомендую, звичайно, по беушках їздити з людьми, які розбираються. Або якимись товаришами, які в цьому щось розуміють, або, звичайно, на-, навіть наняти компанію, яка займається автопідбором. Це, це розумно. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, довіртесь професіоналам, плюс-мінус вони свою роботу зроблять точно краще, ніж ви, тому що вони бачать їх постійно, вони ж не купують там машину, там, як ви там, раз в кілька років. Ні, вони купують ці машини Кожного дня для клієнтів, тому жалко грошей, питань нема, але я думаю, що на та послуга, її якість, вона, як правило, себе оправдує. Плюс там одні переїзди, про, про, продивлятися варіанти по Україні, ви вже обалдієте від стоїмості, скільки вам прийдеться потратити часу і сил. А так вони їдуть, кучу машин зараз дивляться, і їм вигодно, і вам вигодно. Ну, тобто, це моя рекомендація. Переходимо далі. Ну, і так, ітог, от я сказав, там в районі там, сім тисяч, шість тисяч вісімсот, сім з половиною можна купити нормальний B шість. B сім. B сім. А, і, і ще, що я не сказав про B шість. <clears throat> Я не сказав те, що B шість, на відміну від B п'ять і B п'ять плюс, або B п'ять п'ять і п'ять, це одна і та сама машина, це зовсім інша машина. B шість, він е, на сучасній платформі передньоприводного автомобіля. Це вже опять передньоприводний. І я не дуже люблю передньоприводні машини, але загалом платформа сучасніша. І що вона дає? Вона дає те, що в, з простору в салоні в B шість набагато більше, ніж в B п'ять. Це пов'язано з компоновкою двигуна. В передньоприводних двигун стоїть поперек, а в цих повздовж. І виходить повздовж двигун, коробка, і там відтоді е, більший центральний тонель е, в, у машин, у машин задньоприводних е, або повноприводних, і менший салон. А тут виходить у B шість двигун поперек, капсула салону трошечки більша, трошки більше місця для е, вас, як для водія, і відповідно для задніх пасажирів, виходить салон трошки більший. І ну, це вигодно, машина відрізняється від, е, від машини задньоприводної. В першу чергу це простором. І Passat якраз і люблять за великий простір, за те, що машина така, ну, комфортабельна, е, що гріха таїти. Е, конкурент Passat – це Toyota Camry, такого самого плану машина, це Ford Fusion. Ну, тобто це такі великі машини, там питань нема. Переходимо далі. Що у нас такого ще е, по B сім? B сім – це глибокий рестайлінг B шість. Тобто це так само машина передньоприводна, по основних своїх силових характеристиках це та сама машина. А тепер по грошах і по це саме. Випускався вона з одинадцятого року по чотирнадцятий, в деяких місцях затримався аж по п'ятнадцятий. Зараз їх є аж цілих дві тисячі чотириста сімдесят п'ять. Вибір величезний у нас по B сім. Мінімальний прайс B сім шість тисяч. Можна купити живий B сім по низу ринка за шість тисяч. Треба, звичайно, дивитися, що з ним, як з ним. Якщо не розумієтесь і не, не можете докласти руки, не беріть низ ринка, ніколи, не рекомендую. Максимально космонавти пропонують е, B сім за вісімнадцять чотириста. Ну, це космонавти. Реальна ж ціна на B сім одинадцять тисяч чотириста доларів. Це плюс-мінус оце одинадцять, дванадцять, інколи просто одинадцять.
Це реально нормальний прайс, і B сім ви нормально візьмете за ці гроші. Сподобалось відео, була ця інформація корисна, ставте вподобайку. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео.